9.
Упс, упс. Доброго дня.
Добрий день, Дениско, і всі останні дітки, і продовжується наш робочий день. Зараз усі приготувалися до уроку
Математики.
математики. Дітки, сьогодні ми будемо працювати у друкованих зошитах з математики, тому відразу відкриваєте сторіночку 70, поки я відкриваю презентацію. Сторінка 70. Так. Вас вітає математика. На математиці ми тренуємо свій
Мозок.
Мозок.
мозок, тому давайте працювати активно, старанно, швидко, продуктивно. Чим більше ми встигнемо на уроці, тим менше ви будете виконувати самостійно. Я вам бажаю бути уважними, кмітливими, спритними. Тема нашого сьогоднішнього уроку – ділення на число 8. Знаходження невідомого дільника, розв'язування задач. З усіма завданнями ви справитеся з легкістю, головне мати гарний настрій і своїх вірних друзів поруч.
Множення святкування однакових доданків.
Що таке множення? Будь ласка, Аліночка.
Множення святкування однакових доданків.
Молодець, Варя. Як читається переставний закон множення?
Переставляємо множники, значення добутку не змінюються.
Моє сонечко, вже вивчили на пам'ять. Ярославчик, як називаються числа при множенні?
Перший множник, другий множник, добуток.
Добуток. І результатом дії множення, дітки, є
Добуток.
добуток чисел.
Добуток.
Дениско, як називаються числа при діленні?
А ділене дільник частка.
Результатом дії ділення, Денис, є частка, молодчинка.
Є частка.
Дітки, відкриваємо сторіночка 70, перше завдання. Подивіться, вам потрібно обчислити вирази. Скільки виразів у першому завданні?
А он я певна.
Ну, швиденько.
8. 8. 8.
8. Ми з вами завжди рахуємо на математиці.
Альона Миколаївна.
8 виразів. І так, у зошиті вони виглядають саме так, а у мене зараз на екрані будуть виглядати по-іншому в презентації.
Олена Миколаївна.
Дениско, що ти хотів сказати?
А у мене на вулиці дощ.
А у мене вже закінчився. І дуже яскраво світило сонечко, хоча зараз воно теж заховалося за хмаринки.
У мене теж дощ.
Дениско, я впевнена, що дощ Сергійкові і Денискові настрій не зіпсує. Так?
Так, мене круто.
А мені зіб'є.
Добре. Починаємо нашу роботу, і Аліночка вже випригує зі столу. Аліна, починаєш. 24 поділити на 8.
Дорівнює 3, а далі 9.
А далі буде говорити наступна дитина. Правильно. А чому буде 3? Тому що 3 помножити на 8, Аліна, скільки буде?
20.
24, вірно. Так, продовжує, будь ласка, Андрійко. 72 поділити на 8.
Це 7. 7, 7, 7, 7, 7, 7.
Невірно.
А, 8, 8, 8.
9, 9.
Буде 9. То чому, Андрій, поясни? Тому що 9 помножити.
На 8 буде 72.
Молодець, Андрійко, і поясни вірно. Ярослав продовжує.
32 розділити на 8.
Буде.
4. 4.
Молодчинка. Поясни, чому 4? Бо 4.
Бо 8 помножити на 4 буде 32.
Так, все.
Правильно, або 4 помножити на 8. Продовжує Аліна.
48 поділити на 8 дорівнює 6.
Скільки буде, Аліночка?
6.
6. Записали, дітки. А чому буде 6, Аліна, поясни? Бо 6 помножити на 8 буде...
А 6 дорівнює 48.
Так, Ілля, ти записуєш?
Я вже все.
Так.
Так, Ілля продовжує далі. Наступний вираз. 64.
64 поділити на 8 буде
8.
Ілля, скільки буде?
8.
На скільки треба помножити 8, щоб було 64?
8. На 8.
60, 60, 60 поділити на 8 буде 8, 8.
Тому що 8 помножити на 8 буде... Ілля, ну закінчуй.
Буде 8.
8 помножити на 8, скільки буде?
8 помножити на 8 буде 8. Ой, 64.
Такого бути не може. 8 на 8 буде 64. Ілля, де твоя ручка? Покажи мені, будь ласка.
Вот.
Ти записав уже вираз цей?
Так.
Бо я не бачу, що ти записуєш. Я бачу, що ти лежиш на столі. До речі, ми повинні не лежати за столом, а сидіти. Вирівняли спинки всі.
Можна я?
Дітки, покажіть свої рівнесенькі спинки і продовжує Вероніка наступний вираз. Швиденько.
Я вот просто записала уже.
Веронічка, слухаємо тебе.
Можна я?
Давай, Варя.
Можна. 16 поділити на 8 дорівнює 2.
Молодець, тому що 2 помножити на 8 буде 16. Вероніка Тімакіна.
56 поділити на 8 дорівнює 7.
Молодець, тому що 7 помножити на 8 – 56. Ну і давай, Аліночка.
40 поділити на 8 дорівнює 5.
Бо
А
5.
5 множити на 8 дорівнює 40.
Ми з вами знаємо, що ділення – це обернена дія множення. І результати ділення перевіряємо множенням. Зачитає результати першого номеру Ярослав.
3, 9, 4, 6.
Ну а далі?
8, 2, 7, 5.
8, 2, 7, 5.
Який найменший, яка у нас найменша частка одержалась?
2, 2, 2, 2.
2.
2, 2, 2, 2, 2.
Варя, назви сусідів числа 2. Швиденько.
2, ну, 1 і 3.
Звичайно, це дуже легко. А яка найбільша частка одержалась?
9.
9. Назви, Варя, сусідів цього числа.
8 і 9.
8 і 10. Продовжуємо з вами далі. Наступне друге завдання. Обчислюємо вирази. Скільки виразів у другому завданні?
6.
6.
6. Кожен вираз на декілька днів, на декілька дій. Порядок дій пригадуємо у виразах. І так, перший вираз коментує, будь ласка, Ярослав.
Можна я?
8 помножити на 2 буде 14.
А ну-ка подумай.
16.
Буде 16.
16.
Правильна відповідь. Дітки, записуємо маленькими циферками над першою дією. Ярославчик, друга дія.
16 розділити
Почекай, друга дія буде додавання чи ділення?
ділення.
Ділення, розумничок. Друга дія 8.
8 розділити на 2.
4.
Буде 4.
Буде? Буде 4. І Ярослав закінчує, не треба підказувати.
4.
Ярослав самостійно може рахувати.
Ярославчик, закінчуй.
2 плюс 4 буде
А чого 2 плюс 4? У нас у першій дії яке число вийшло?
16 плюс 4.
Правильно, скільки буде?
Так?
20.
Буде 20, Ярослав, не потрібно губитися.
Можна я
Впевнено відповідай. Аліночка обчислює наступний вираз. Аліна, яка перша дія?
перша дія поділити? 8 поділити на 2 дорівнює
Ми вже ділили у першому виразі такі числа. 8 поділити на 2. Скільки буде, діти, разом?
15.
Аліна, 8 поділити на 2. Коли ми ділимо, результат зменшується.
16.
Аліна, 8 помножити на 2 буде 16, а 8 поділити на 2. Та ну гляньте на попередній вираз у зошиті і на екрані.
Буде 4. Буде 4.
8 поділити на 2, скільки буде?
Буде 4. 4. 4.
4.
Буде 4. Продовжуєш, Аліна. 4 поділити на 2, скільки буде?
Поділити на 2 дорівнює 2.
Буде 2. Продовжуй, Вероніка Тімакіна. Третій вираз, перша дія, віднімання чи ділення?
А, 7, 48 поділити на 8 дорівнює
Скільки буде? На скільки треба помножити 8, щоб було 48? Пригадуємо.
6.
Помножити на 6. 6 у 8 – 48. Дуже складно. А 72 відняти 6 скільки буде?
Дорівнює,
Ми 6 розкладаємо на 2 і 4. 72 відняти 2, а потім відняти 4.
та, дорівнює 72 відняти 4 дорівнює
Скільки буде? Спочатку 2 віднімаємо, а потім уже 4.
2
Ну і скільки буде?
дорівнює
Скільки буде, Ярослав? Говори швиденько, бо ми будемо до ночі так рахувати. 72 відняти 6 буде?
72 відняти 6 буде 64.
А чого ще? А чого ще?
66.
так, 66.
66.
66 буде, молодець, порахували, записали. 66. Ми ж 6 розклали на 2 одиниці і 4. 72 відняти 2 – 70, а 70 відняти 4 буде 66. Ярослав, продовжуй наступний вираз. 72 відняти... Віднімати будемо чи ділити? Яка перша дія, якщо у нас є дужки?
У дужках.
Звичайно, перша дія в дужках. 72 відняти 48. 72 відняти 40. Скільки буде?
20.
22. А хіба 20 буде?
22.
70 відняти 40. Скільки буде, діти?
Буде 10.
70 відняти 40. 7 десятків відняти 4 десятки.
30.
22.
Буде 30. А тепер 32 віднімаємо 8 одиниць.
2.
Скільки буде? 32 відняти 8.
20, 26. 26.
32 відняти 8. 8 розкладаємо на 2 і 6. 32 відняти 2 буде 30. А 30 відняти 6
24.
Відняти 6. 24.
буде 24.
20,
24 поділити на 8, скільки буде?
24 розділити на 8 буде 3.
Буде 3, звичайно, дітки, будьте уважні, розвивайте свої обчислювальні навички. Записали відповідь 3 і обов'язково пишете результати над першою дією. Я не можу зрозуміти, чому деякі вимкнули камери, вимкнули звук. Сергійко, я знаю чому, бо в нього проблеми зі звуком на гаджеті. Наступний вираз коментує Аліночка. Яка перша дія у п'ятому виразі?
В дужках.
Звичайно. Аліна, так скільки ж буде 8 поділити на 2?
8 поділити на 2 дорівнює 4.
Запам'ятала. Бачиш, аж весело стало, да, Аліна? А далі що ми ділимо?
Ой, 32 поділити на 4.
Скільки буде?
Дорівнює 8.
Тому що 4 помножити на 8 буде 32. Так, Алін, молодець, дуже швидко порахувала, дякую тобі. Так, і останній вираз. Виконайте самостійно, хто перший знайде відповідь.
Я поки що.
Все, кожен працює самостійно над останнім виразом.
Я вже прописала.
І я зроблю.
Чому ж дорівнює у виразі?
Буде 2, буде 2, 2.
2 буде.
Буде 2. Молодці, Ярослав і молодець Вероніка.
Я сама перша одна.
Ярославчик, 32 поділити на 8. Скільки буде?
32 поділити на 8 буде 2.
4.
Буде 36.
Буде 4, буде 4, молодець, Варечка.
4. 4.
32 поділити на 8 буде 4, тому що 4 у 8 – 32. А тепер 4 поділити на 2, Вероніка,
2.
4 поділити на 2 дорівнює 2.
дорівнює 2. Записали. Назви швиденько результати наших обчислень у другому завданні, Аліна.
У другому.
Ну, швиденько, результати обчислень.
Ой, 22, 66, 3, 8, 2.
Так, назви кругле число.
2.
20 сусідів цього числа.
19, 21.
Молодець. Переходимо до третього завдання. Коробка цукерок коштує 72 гривні. А пачка печива у 8 разів дешевше. Діти, якщо дешевше, це більше чи менше?
Менше.
Менше, Дениско, звичайно, це менше.
2 на 8.
Чи вистачить тобі 100 гривень, щоб купити коробку цукерок і пачку печива? Ми можемо зразу дати відповідь на питання задачі?
Ні.
Ні.
Ні. Нам потрібно дізнатися, скільки коштує пачка печива. А якою дією? Коробка цукерок скільки коштує?
72 гривень.
72 гривні. А пачка печива у 8 разів дешевше. Ви правильно сказали, дешевше – це значить менше. Яку дію треба виконати? Це кратне порівняння чисел. Яку дію ми виконуємо? Ну, активніше. Я вам уже підказала на екрані, яку дію ми виконуємо.
Ми виконуємо ці пісню.
Ні.
Ну, діти, ну хоч подумайте, ну хтось скажіть.
Ділення. Ділення.
Ну, ділення, звичайно, у 8 разів дешевше, у 8 разів менше. Які числа ми будемо ділити?
Ділити
Поділити на 8.
70, 72 розділити на 8.
Нарешті. І ми дізнаємося, скільки коштує пачка печива. Записуємо першу дію. 72 поділити на 8, швиденько, не витрачаючи
Буде 8.
Дорівнює 9, дорівнює 9, дорівнює 9.
час. 72 поділити на 8 буде, звичайно, Аліна правильно
8.
50.
сказала.
9, 9, 9.
Буде 9. Буде 9.
Буде 9, правильно. 9 чого?
9.
9 цукерок.
Печива.
Скільки коштує печиво? Скільки чого?
9 гривень.
9 гривень записуємо. 9 Г, Р, Н. 9 гривень коштує що?
Печиво.
Пачка печива. Пачка печива. Дивіться, ми скорочено запишемо. П, крапочка, пачка печива. Правильно пишемо. Пачка печива. І так, скільки коштує коробка цукерок?
Коробка цукерок коштує
72 гривні.
72 гривні, а пачка печива?
9.
Як нам дізнатися, скільки разом витратили на покупку?
72 додати 9.
Вірно, діти?
Так.
Так.
Веронічка правильно?
Так.
Правильно? Вероніка сказала правильно.
Так.
72 додати 9. Скільки буде? Записуємо другу дію.
Дорівнює 81.
81.
Правильно, Варічка і правильно, Вероніка. А хто може сказати, вистачить нам цих купити печиво і коробку цукерок?
Так. Так.
Звичайно, Варя вже знає, що вистачить цих грошей. 72 додати 9 буде,
81.
81.
записуємо. 81 гривня – це коштує що?
Печиво і цукор.
Печиво і цукерки.
Я написала.
81 гривня разом. Можна написати разом слово печиво і цукерки.
Так, дітки, записали другу дію, а тепер третя дія у нас є. Є 100 гривень. Чи вистачить їх, щоб купити цукерки і печиво?
Ага. Ні.
Аліна говорить ні. Хто думає?
Так, так, так.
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 Так, правильна відповідь так.
Так.
А як нам дізнатися?
72 плюс
Треба 70.
Ні, 70, 72 вже нам не треба.
80.
У нас є число
81 плюс 9.
81.
100. У нас є число 100. І ми знаємо, що вартість покупки 81 гривня. Яка решта залишиться у вас? Ну, вам дали 100 гривень.
98.
Вам треба купити печиво і цукерки.
Ой. 28, 28.
98, 98.
28.
Вам вистачить 100 гривень, щоб купити печиво і цукерки?
Так.
Так, тому що витратили 81 гривню. А тепер скажіть, як дізнатися, скільки у вас залишиться решти, здачі? Скільки у вас залишиться грошей від 100 гривень? Що треба зробити у третій дії?
Відняти.
Відняти. А що відняти, Ярослав?
51 відняти 9.
100 відняти 81.
100 відняти
Скільки грошей вам дали?
100.
100, 100.
100 гривень. А на покупку ви витратили скільки?
81.
Так як дізнатися, яка буде решта? Що треба зробити?
100 відняти 81.
100 від...
Нарешті 100 відняти 81. Записуємо швиденько. 100 відняти 81. Так скільки ж грошей у вас залишиться?
15, 19, 19.
Так.
18.
19.
Гривень.
Чого, Аліна? Дітки, 19 чого?
Гривень. Гривень.
Гривень.
Гривень, нарешті, бо я вже думала крокодилів. Ми ж про гроші, в задачі мова йдеться про гроші.
Ну, так і є, скільки буде.
Скільки коштує цукерки, скільки коштує печиво. 19. Можна перевірити дії додавання. 80 додати 10, скільки буде?
Так,
80 додати 10.
Ось, дорівнює 91.
Діти, 80 додати 10. Скільки буде?
19.
80 додати 10. Діти, Воднів,
90.
80, 90,
Андрій, Ілля, буде
90.
90,
90. А 9 додати 1, скільки буде?
10.
10. 90 додати 10, скільки буде
Додати 1.
100.
раз?
100, 100.
Правильно ми розв'язали задачу?
Так.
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 Отже, чи вистачить тобі 100 гривень, щоб купити коробку цукерок і пачку печива?
Так.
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 От ви і записуєте відповідь. Так. І залишиться ще скільки у вас грошей?
На що?
Скільки у вас залишиться грошей?
19.
19 гривень. Все.
15.
Так, дітки, я бачу, що ви втомилися. Зараз послухайте. Дописали відповідь. Яка у нас відповідь, Вероніка?
Відповідь.
Я ще записую.
Відповідь так.
Відповідь так. Все, ми не будемо нікого чекати. Зараз ви йдете на перерву, я вас дуже прошу, попийте водички, поцілуйте своїх рідних, обійміть свої іграшки найкраще, щоб підняти собі настрій і трішечки прокинутися. Я розумію, що сьогодні у багатьох за вікном похмуро, іде дощ, і деякі дітки сплять. Зараз ви відпочинете 10 хвилин, і ми з вами закінчимо на четвертому уроці. Домовилися?
Так.
Так, ми зустрічаємося рівно через 10 хвилин.
Ту-ту-ту-ту.
До зустрічі після перерви. Зберіться, будь ласочка.
До зустрічі.
Тут.